Чому STvega Meat Dicer п'ятсот п'ятдесят – це найкраще рішення для вашого виробництва? Швидкість і продуктивність. Гідравлічний поршень подає продукт у зону нарізки автоматично, що значно прискорює процес і знижує потребу в ручній роботі. Ідеальна точність нарізки. Спеціальний ріжучий механізм із двома перпендикулярними рамками ножів та серповидним ножем забезпечує рівномірну нарізку. Ви отримуєте акуратні кубики або смужки без дефектів, що особливо важливо для виробництва напівфабрикатів, ковбасних виробів, м'ясних салатів і гастрономії. Безпека на першому місці. Машина миттєво зупиняється, якщо не закрито приймальний відсік або відкрито дверцята розвантаження. Це мінімізує ризик травм і забезпечує безпечну експлуатацію. Просте очищення та догляд. Конструкція з нержавіючої сталі не тільки забезпечує довговічність, а й робить машину стійкою до забруднень. Набір ножів легко розбирається, що спрощує миття та обслуговування. Крім того, у камері не залишається залишків продукту, що підвищує ефективність роботи. Як працює Meat Dicer п'ятсот п'ятдесят? Завантаження продукту. Оператор розміщує м'ясо у приймальному відсіку. Автоматична подача. Гідравлічний поршень рухає продукт у ріжучий механізм. Точне нарізання. Ножі розрізають м'ясо на пластини, смужки, а серповидний ніж формує кубики. Вивантаження готової продукції. Транспортер подає рівномірно нарізане м'ясо у тару для подальшої обробки або упаковки. Забудьте про нерівномірну нарізку та втрату часу. Отримайте безкоштовну консультацію просто зараз та дізнайтеся, як Meat Dicer п'ятсот п'ятдесят допоможе вашому бізнесу працювати швидше, ефективніше та без зайвих витрат. Зателефонуйте нам або залиште заявку, і ми підберемо рішення, яке найкраще підходить саме вам.